У свої двадцять чотири він захищав Україну в окопах на передовій і зазирав в очі смерті, гнав ворога з рідної землі та втрачав в боях побратимів. Усе це про воїна сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади Артема за позивним «Логопед». П'ять років тому він пішов у військо за контрактом. Своїми думками про фронт і тил, про сміливість повернутися з С З Ч та про особисту мотивацію поділився з нашими журналістами. Історія воїна у матеріалі Інни Гогой.
Артем потрапив до армії п'ять років тому, одразу після завершення навчання. Каже, диплом та повістку отримав майже одночасно. Пройшов медкомісію, долучився до лав сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Згодом солдат строкової служби став воїном за контрактом.
На строковій службі я прослужив три місяці і підписав контракт із батальйоном. І з того дня, з двадцятого року і по теперішній час знаходжусь в цьому батальйоні.
Велика війна почалася якраз на його день народження. Відтоді разом із побратимами Артем боронив найскладніші ділянки фронту. Піхота закарпатського підрозділу звільняла від ворога Херсонщину та позиції на Донеччині. Торік на сході України армієць дістав перше поранення. За півроку повернувся у стрій, але травми нагадують про себе.
Часткова втрата слуху, плюс дуже проблеми з коліном, так як не всі осколки подоставали, і один осколок там дуже так мерзко заліз, що час від часу щось турбує. Мали були зробити переміщення, відтоді трошки попереміщались по госпіталях, було три влучання Еф Пі Ві в бронетранспортер.
Нині Артем виконує обов'язки головного сержанта роти. Переконаний, важливо знатися не лише на основах виконання бойових завдань, а й на тактичній медицині, адже від цього залежить життя власне та побратимів. Воїни сто двадцять восьмої зараз працюють на Запорізькому напрямку. Ворожі обстріли та штурми тут не вщухають.
Стараються все стерти під, під ноль, щоб не було можливості закріпитися. Так само проводять м'ясні штурми. Вдень артилерія, ствольна, реактивна, ввечері, навіть вже, вже ближче до дванадцятої, вони стараються завалювати кабами.
За роки служби боєць не раз був на межі життя і смерті та бачив ворога впритул. Одного разу, коли охопила моральна втома, він не витримав.
Було стидно, що я взагалі пішов у С З Ч, бо як так, типу, у нас така ситуація в країні, я пішов у С З Ч, як там мої хлопці, типу, як вони там без мене. Е, Потім не, не, не міг налаштуватися, щоб типу, вийти на, на зв'язок безпосередньо до командування, типу, чи вони приймуть мене назад.
До підрозділу повернувся за два місяці. Військовий зізнається, сил триматися надають найрідніші люди. Вдома на нього чекають дружина та донечка, яка народилася кілька тижнів тому. Артем саме нещодавно повернувся з відпустки, під час якої допомагав доглядати за малечею.
Спустя, мабуть, пару днів вже почав і на руки брати, там, і, і годувати, і памперси міняти, все, коротше, на світі, і купати. Але так відчуваю себе батьком, плюс і ще одна маленька людина, яка мене чекає вдома.
Артем каже, фронту потрібні не лише вмотивовані кадри чи сучасне озброєння, а й надійна підтримка тилу.
В першу чергу потрібна згуртованість, бо якщо немає згуртованості, немає нічого. От згадати навіть грудень місяць тринадцятого року, коли починалася революція, люди всі згуртувалися, ну, і, і то була така непереможна сила.
Підтримати піхотинців сто двадцять восьмої бригади можете і ви. Реквізити для донатів підрозділу вказані на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.